Сьогоднішній матч видався дуже цікавий на голи, прежде, ну, всього. Е, По-друге, дуже хлопців налаштовували на цю гру, передивились команду, знали, як вона грає. Тому зробили таку тактику, яка допомогла нам забити кількість голів. Дуже дякую хлопцям, які дослухались до мене, до Васильовича теж, те ж саме. І з перших мінут, минут, хвилин почали виконувати завдання, те, що ми від них просили. І дуже е, зіграло дуже велику роль те, що ми дуже швидко забили два голи. І команда, я думаю, поплила, і нам було вже спокійніше, ми контролювали гру цілком і повністю. Тому, я думаю, результат закономірний.
А з ким би хотіли зіграти в одній восьмій?
Чесно, чесно, не думав. Не думав. Хто попаде, той попаде. Будемо готуватися до любого суперника, ставити максимальні задачі, проходити далі, далі, далі.
Нам дали установку вийти, просто порвати цю команду. Ми повинні були проходити в одну восьму, і просто ми пройшли, ну, забили всі свої моменти, всі, що треба, все, що треба, ми зробили. Тренер дав установку. Команда вийшла в гру, що треба рвати, все. І все, так. Бистро забили сім м'ячів. Команда вже стояла, ми просто їх, що робили з ними, те й хотіли. І все.
А як налаштовувались на матч?
Ну, просто вийшов спокійно, без сміху, нічого без е, жартів там. Просто вийшов серйозно, розірвав команду, а далі все буде як буде. Будемо, може. Зараз поїдемо, будемо до, до одної восьмої вже готуватися.
А з ким би, можливо, хотів зіграти в одній восьмій?
Ну, скоріш за все, з У Ф К Кривбас, е, хто там, Динамо Київ, ну, Шахтар, там, такі команди хороші, щоб було з ким грати.
А чому саме ці команди?
Ну, У Ф К нас в прошлому матчі виграли, на Динамо Кап ми програли Динамо в фіналі. Просто хочу взяти реванш і порвати їх як в першому крузі. А з Шахтарем просто не інтересно зіграти, ми з ними наразі не грали ще.